Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина друга. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ восьмий. Товаришу цар, ви заарештовані. У-у, понесу. Вечір. Ми лежимо на тахті коло відчиненого балкона. Цей день приніс нам стільки вражень, що треба бути дубовою полінякою, щоб одразу заснути. Ява весь час крутиться, наче його щось кусає. Я добре знаю свого друга, я знаю, що його кусає, його думка якась кусає, не дає спокою. Ну, що таке? Питаю я. Ява зітхає, але мовчить. Ну кажи вже, що там таке, повторюю я. Ява ще раз зітхає і каже. Ти знаєш, Павлушо, я вирішив, я, мабуть, коли виросту, в артисти піду. А хто ж шпигунів ловитиме, посміхнувся я. Хто ж тоді міліціонером буде, як усі міліціонери в артисти підуть? І Тарапунька, і ти. Розведеться тих злодіїв і шпигунів, як комашні. Проходу від них не буде. Що ти собі думаєш? Нічого, серйозно каже Ява. І без мене знайдеться кому ловити. Але ти згадай, що ти вчора говорив. Навіть не два дні тому, а вчора. Так то ж було вчора, а це сьогодні. Життя міняється, між іншим кажу. Щоб стати артистом, кажуть, треба мати до цього талант. О! Ну, про це ти й не говори. Що-що, а таланти в нас з тобою якраз є. Це точно. Думаєш, ти поганим був би артистом? О, ще яким би артистом був, всі б аж плакали. Плакали б, точно, гикнув я, бо грошей було б жалко, що заплатили за квитки. Дурний, ти себе просто не знаєш, думаєш, дарма нас у селі артистами називають. Дід Салимон весь час повторює, от артисти, ну й артисти. Коли вам в очі кажуть, що ви талант, і переконують у цьому, дуже важко сперечатися. Я пробурмотів щось невиразне і замовк. Ява тепер говорив без перешкод. Артистом таки найлучче будь. Найвеселіше життя в артистів – музика, пісні, оплески, не життя, а першотравневе свято. І слава. Яка в артистів слава? Найрозумніших академіків так не знають, як артистів. От скажи, ти якогось академіка знаєш? В обличчя. От бачиш. А Кадочникова знаєш. Рибникова знаєш. Баталова знаєш. Смоктуновського знаєш. Філіппова знаєш. Та що казать, кіноартиста, що на екрані навіть раз тільки мелькнув, усі знають. Він іде по вулиці і всі пальцем на нього тиць, тиць, а ти кажеш. Я змушений був погодитися. Поговорили ми ще трохи про те, як добре бути знаменитим артистом, і поснули. І наснився мені сон.
Між іншим, сни мені чомусь часто сняться якісь плутані, фантастично-пригодницькі, і я люблю їх розказувати. Ява завжди просить мене: а розкажи но, що тобі снилось. І я охоче розказую. Ява заздрить на мої сни, йому сниться якась нісенітниця і каже, що я у снах більший геній, ніж у житті, і було б для мене, мабуть, добре, якби я завжди спав і не просинався. Так от, наснилось мені, буцімто сиджу я посеред сцени на царському троні, у якійсь велетенській і смердючій, мов кобеняк діда Соломона, царській шубі. На голові в мене золота корона, в руках замашний дрючок з балабухою на кінці, скіпетр зветься. Із темного залу, звідусюди, з партеру і з ярусів лупають на мене коров'ячі й баранячі морди. Так-так, на місцях глядачів усюди сидять корови, вівці, барани та інша рогата худоба. І мене це ані скілечки не дивує, наче так і треба. У першому ряду сидить наша однорога корова Манька, Явина плямиста контрибуція, цап Жора і колгоспний бугай Петька. І я раз у раз злегка, щоб не помітили інші глядачі, підморгую їм оком, як підморгує артист своїм родичам, що прийшли на спектакль. Але в основному я сиджу і виголошую якийсь довгий монолог без слів, але дуже розумний і красивий. Нарешті скінчив і схилив голову, чекаючи оплесків. Та в залі гнітюча тиша. І раптом я розумію, які тут можуть бути оплески, коли в них, у моїх глядачів, не руки, а ратиці. І де ви чули, щоб хтось аплодував ратицями? Чого я, дурний, хвилююсь? Мої ж глядачі просто не можуть аплодувати. Вони можуть тільки мукати, бекати і мекати. Але вони з поваги до мене цього не роблять. Вони мовчать, виказуючи в такий спосіб захоплення моєю грою. Манька і контрибуція розчулено зітхають. Цап Жора витирає кінчиком бороди очі, а колгоспний бугай Петька, відомий хам і грубіян, плаче, як дитина. Зворушений, я встаю, та замість того, щоб розкланятися, раптом цвьохкаю на весь зал батогом. У мене в руках уже не скіпетр, а батіг. І глядачі мої з гвалтом зриваються з місць. Мить, і в залі вже порожньо. Нікогісінько, самі стільці. Аж тут з-за куліс на сцену виходить Ява у формі міліціонера. Грюкаючи чобітьми, крокує до мене і каже: «Чого нарушаєш? Не нарушать, бо зараз заберу в район». Я гнівно дивлюсь на нього. «Хто дав тобі право так зі мною розмовляти? Я цар».
Який же ти в біса цар? Ти злодій! Ти вкрав годинник у справжнього царя, і от у мене ордер на твій арешт. Товаришу цар, ви заарештовані. І Ява показує мені якогось папірця. Мене охоплює страх. Яво, кажу я, нащо ти це говориш? Ти ж знаєш, як усе було, це ж випадково. А він сердито. Хто дав тобі, злодію, право називати мене, представника влади, на ти? Оп'ять нарушаєш? Вибачте, кажу я, зовсім спантеличений, але я думав, що ми з вами друзі. Індик думав, суворо каже Ява, і раптом накидає мені на голову якусь ряднину. І я вже зв'язаний, нічого не бачу, не можу ворухнути ні рукою, ні ногою. Якась ниточка від ряднини лоскоче мені обличчя, а я не можу її відкинути. І це так нестерпно, що хочеться крикнути, але крик застрягає в горлі, і я прокидаюсь. Виявляється, по мені повзала муха. Коли я розплющив очі, вона сиділа на кінчику мого носа і потирала від задоволення передні лапки. І я зробив губами «пуй!», муха злетіла, проздищала десь під стелею і сіла мені на лоб. Про сон годі було думати. Я сів на тахті і глянув на міліціонера Яву. Він мирно спав, підклавши під щоку долоню і прицмокуючи губами, мов немовля. Не нарушай, у, зрадник, пробурмотів я і шпигнув його пальцем у бік. Він одразу прокинувся, схопився і сів, кліпаючи заспаними очима. А, що? Вставай, бо я вже прокинувся і мені нудно, спокійно сказав я. Тю, дурний! І він гепнувся на подушку і заплющив очі. Не нарушай, міліцейським тоном сказав я, отчепись, я спати хочу. А ну тебе, Соня, сказав я, скочив з тахти і вийшов на балкон подихати свіжим ранковим повітрям. А ранок же який! Яскравий, дзвінкий, блискучий, як нова копієчка. І веселий, і гала-ла-ла-ла гомінкий, і співучий, ох, який же співучий! Аве Марія! Печально виспівував з розчиненого вікна високий чистий хлоп'ячий голос. І цієї самої миті «Джамайка! Джамайка!» бадьоро й весело вигукував на весь район той самий голос із другого вікна. «Санта Лючія! Санта Лючія!» Наче на хвилях виливався він же з третього, і водночас з четвертого чулося його ж отчайдушне, тужливе і зовсім уже дитяче «Мама! Мама!» Аж мороз по шкірі драв. Того літа шістдесят п'ятого року кияни захоплювались піснями італійського хлопчика Робертіно Лоретті, і майже в кожній квартирі були його пластинки. Зрання линув над містом спів голосистого Робертіно.
От би нам з Явою такі золоті солов'їні горлянки, подумав я, не сушили б ми голови, як прославитися. Стояли б собі на сцені біля рояля, випнувши груди, і тільки роти роззявляли. Але, дзузьки, нашими голосами лише «пожар» і «рятуйте» кричати добре, а якщо вже в артисти, то тільки в драматичні або в кіно. Оце да! Оце ми можемо, кіно! Радість лоскоче мені живіт. Ми ж сьогодні будемо на кіностудії, на справжній кіностудії, де знімають фільми, і побачимо відомих кіноакторів. Як фільми знімають, побачимо, і все-все таке цікаве побачимо. Ех, аж не віриться. Ява уже встав. Ми хутенько снідаємо і... Які хороші люди вранці, наче росою вмиті, бадьорі, гарні, якісь ніби навіть хрумкі, мов молоді огірочки. А очі в них які чисті і свіжі, свіжі, немов квіти, що тільки-но розцвіли. Ми їдемо в автобусі, я роздивляюсь навкруги. І такий у мене настрій гарний, і так я всіх люблю, і так мені добре. Бадьорим кроком ми заходимо у двір, де живе у флігелі Валька. Нам треба зайти спершу до неї, а тоді вже до Максима Валер'яновича. Раптом ми бачимо великий гурт хлопців, чоловік двадцять, не менше, і серед них Будку. Всі вони тупцюють якраз біля Вальчиного під'їзду. Щось грають, не проминеш ніяк. Ми нерішуче спинились. І тут Будка помітив нас. Я побачив, як спалахнули в нього очі. Він щось сказав хлопцям, і вони кинулися до нас. Мить, і ми вже оточені з усіх боків. Ну, пропали. Ні за цапову душу майнуло в голові. «Павлушо, за спину!» – гукає Ява. Я вмить підскакую до нього і притуляюсь спиною до його спини. Отак, зайнявши кругову оборону, ми стоїмо, виставивши вперед кулаки. А коло все звужується і звужується. І вже вимахує Будка руками перед Явиним носом і вигукує «Понесу! У, понесу зараз!» І вже я отштовхую в груди довговидого слинявого хлопчину, який налазить на мене. І вже хтось боляче копнув мене по нозі, ще мить, і почнеться бійка. Та ні, яка там бійка, побиття, погибель наша. Я вже навіть шкірою відчуваю, як мене зараз битимуть. І тут раптом Ява говорить дзвінким глузливим голосом. Ого, як вас багато! І всі на нас, на двох. От здорово! Що він говорить? Приб'ють же зараз, з жахом думаю я. І Будка вже люто сичить крізь зуби. Ти, гад, поговори. Щас як вріжу. І вже замахується аж тут. Законно він говорить. Всім кодлом це не діло. Ти, Будко, з кимсь, з одним із них стукнись по-чесному. Це буде правильно і благородно, і поквитаєшся, а ми посудимо, щоб усе за правилами.
То, каже, високий чупринистий хлопець, років чотирнадцяти, що стоїть десь ззаду, але голова якого вивищується над головами передніх. І Будка опускає руку. Видно, таке рішення йому не подобається, але він не може відмовитися. Він міряє поглядом Яву, потім мене, незадоволено бурчить. Гаразд, тоді я з оцим стукнусь. І тицяє мене пальцем у плече. По-моєму, цей дужчий. Він бреше, бо Ява на вигляд кремезніший за мене, але ніхто не заперечує. Ходімо в яр, каже чупринистий, і всі щільним гуртом, підштовхуючи нас, ідуть до яру. Я йду, і з кожним кроком щось у мене боляче сіпається всередині, опускаючись все нижче й нижче. Я? Чому це я, пищить у моїй душі тоненький овечий голосок. Але я мовчу, я мушу мовчать, бо я хлопець. Ява теж мовчить. Я знаю, що він зараз відчуває, він відчуває себе винним переді мною. Адже ж саме він нам'яв Будці вухо, я тільки держав. І Ява дуже переживає, що змушений битися я, а не він. Та хіба він може зараз що-небудь вдіяти? Хіба він може просити, щоб стукався він, а не я? Це ж значить перед усіма визнати мене слабаком. Це все одно, що плюнути мені в душу. Ні, він не може цього зробити. Я розумію, і я умру, але не дам себе зганьбити. Ми спускаємося у яр, продираючись крізь колючу, запорошену сизим пилом дерезу. Отут, каже чупринистий, і ми спиняємось. Невелика галява, з трьох боків дереза, з одного крутий схил. Хлопці розходяться, стають півколом попід дерезою, і от я віч на віч із своїм супротивником якусь мить стоїмо, нагнувши вперед голови і похитуючись, приміряємось. Будка вищий за мене, ширший і, звичайно, важчий. Та хіба я міг вибирати? У всякому разі, краще битися з одним, хай важчим Будкою, ніж з десятьма. Ви, мабуть, самі знаєте, що найдужче боїшся лише доти, поки не почнеться бійка, а тоді вже страх минає, замість нього лють, біль і бойовий азарт. Будка розмахнувся, і хоч я й присів, але він все-таки черкнув мене за вухом. І тут така мене раптом лють взяла, що я вам передати не можу. Ах ти ж, гемонський Будка, ах ти ж, будка дерев'яна, зібрав ціле кодло і такий хоробрий, а як був один, соплі по щоках розмазав, ах ти ж блащиця погана. І я з усією силою своєї люті кинувся в бій. Я дзигою крутився навколо нього, тицяючи кулаками і відскакуючи.
Він тільки безладно махав своїми граблями, тупцюючи на місці. Хлопці заголосували: «Та що ти, Будко, та бий же його! Піддихало, піддихало, по сапатці!» Проте Будка лише сапів і вимахував руками, як вітряк. Нарешті він піймав мене за сорочку, обхопив, і ми покотилися по землі. «Навалюйся на нього, дави, на лопатки, на лопатки!» піддрочували хлопці Будку. Але Будка був уже готовий. І не він, а я поклав його на лопатки і придавив до землі, міцно тримаючи. Наші обличчя майже торкалися, ми хекали один на одного, і переможений Будка уже навіть і не пручався. Все, моя взяла. Е, ні, це не чесно, не за правилами, недозволений прийом, чую я раптом і відчуваю, як мене тягнуть за штани, стягаючи з будки. Підводжу голову і бачу, тягне довговидий, якого я тоді штовхав у груди. Я добре знаю, що я діяв чесно, що ніякого недозволеного прийому не було, але я захеканий, і мені бракує повітря що-небудь сказати. Я тільки з надією дивлюся на Чупринистого, але він мовчить, не втручається, і я раптом розумію. Становище моє безвихідне. Вони Будчині друзі, і вони хочуть, щоб переміг Будка, а вже ж, інакше не варто було б влаштовувати цей поєдинок. Інакше вони могли просто відлупцювати нас. Моя перемога – це ганьба для них усіх, і вони цього не допустять. Безвихідь одразу знесилює мене. Добре битися можна лише тоді, коли є надія на перемогу, а коли цієї надії нема. Мене вже стягнуто, і воскреслий Будка вже навалився на мене і з усією люттю за свою поразку товче мене головою об землю. Щось кричить, протестуючи Ява, та що він може? Бум, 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 як дзвін гуде моя голова, і в очах темніє, і думки плутаються, аж раптом. Ах ви ж безсовісні! Ах ви безсовісні! Пустіть негайно ж, пустіть! Пусти! Ну, пусти! Пронизливий Вальчин голос. І дзвін у голові моїй враз припиняється, і будка злітає з мене на землю, і я бачу над собою чисту блакить неба, в якому літають білі голуби, і розумію, що звідкись тут взялася Валька, що вона штовхнула з мене будку і стоїть наді мною, войовниче розмахуючи руками і кричучи: «Безсовісні! Безсовісні! Піонери називаються, школярі називаються, бандити! От я все розкажу, все розкажу в школі, от побачите, і батькам вашим розкажу, і твоєму Алику, і твоєму Вовку, і твоєму Едику. А на тебе, Будко, взагалі в міліцію заявлю, і тебе в колонію заберуть, от побачиш, хлопці приїхали з села в гості до нашого міста, ви їх бити, та ще й Гуртом! Нічого сказати, гостинні хазяї, безсовісні!» Отак кричучи, вона допомогла мені підвестися і, взявши за руку, повела. А по дорозі і Яву прихопила, і хлопці розступилися, і пропустили нас. Ніхто навіть не намагався затримати, і всі мовчали. Тільки коли ми відійшли, хтось пронизливо свиснув, і вся ватага, як горох з мішка, сипанула вниз, у яр. Може, вони б по-іншому поставились, але, мабуть, вони вважали, що Будка достатньо розквитався зі мною. Я йшов, похитуючись і руками витираючи під нос. Молодець, Павлушо, ух ти йому дав, ну ж і дав. Він тільки сіпався, піднесено говорив Ява, обнімаючи мене за плечі. Ти їм усім показав, що таке васюківці. Молодець! Мені було приємно це чути, але було прикро, що Валька цього не бачила, що вона бачила мене битого і що вона врятувала мене. Я їй, звичайно, був вдячний за це, хто зна, скільки б ще той Будка товк мою бідну голову, але відчував якусь ніяковість і сором, що мене врятувала дівчинка. І все-таки я був задоволений. По-чесному, я таки переміг Будку, здорового Будку, який був старший і дужчий за мене, який вибрав мене, вважаючи, що я слабак. На стежці нас чекав братик Микола. Виявилося, що це він покликав Вальку, він бачив, як нас повели в яр, одразу збагнув, що наші справи кепські, і побіг по Вальку. І Валька прилетіла, розштовхала хлопців і кинулася нас визволяти. «Ти теж молодчина, Валька, – сказав Ява, – одна і не побоялась. Вони ж могли й тебе відлупцювати за компанію». Хай би тільки спробувала, я б їм такого галасу наробила, з усього міста люди позбігалися б. І думаєш, я дряпатися не вмію? Хай би тільки хто зачепив, його б мама рідна потім не впізнала. Ява поглядав на неї з захопленням і штовхав мене ліктем у бік. Дивись, мовляв, яка дівчина, оце дівчина. Я киваю головою. Згоден, мовляв. Молодець дівчина, чорт з нею. Обтрусили мене Ява з Валькою, почистились як так, але все одно вигляд я мав, як у собаки з горла. Та що вдієш, Максим Валер'янович давно вже чекає, треба йти. Пішли ми. Максим Валер'янович весело привітався з нами. Здоровенькі були, панове добродії. Потім пильно глянув на мене і несподівано зробив застережливий рух рукою, хоч я й не збирався нічого говорити. Ша! Ні слова. Я все розумію, була збройна сутичка з ворогом. Прикордонний інцидент. Причин не питаю, але думаю, щось поважне. Справа честі, доблесті і геройства. Вимога сатисфакції. Дуель. Незважаючи на труднощі, ваша величність виходить переможцем, так? Я всміхнувся і кивнув. Який він все-таки, з ним якось одразу стає легко. Більше Максим Валер'янович ні про що не став розпитувати, він тільки сказав: через десять хвилин має бути машина, і ми поїдемо на студію. Ви якраз добре прийшли. Але нам навіть десять хвилин не довелось чекати. Через якихось дві-три хвилини ми почули, як біля хатинки Максима Валер'яновича спинилася машина. Клацнули дверцята, і за мить чийсь молодий голос загукав у дворі. «Максиме Валер'яновичу, я вже тут! Я по вас!»